Sometimes we may need to use an airway adjunct.
Іноді ми використовуємо такі допоміжні засоби, як ротоглоткова або носоглоткова трубки. Назофарингеальну трубку ми застосовуємо у тому разі, коли притомний пацієнт має підвищений блювотний рефлекс. У деяких випадках, однак, його не варто використовувати. Так, ми не можемо застосувати носоглоткову трубку, якщо маємо підозру, що у пацієнта перелом основи черепа, оскільки останнє, чим ми хотіли б займатися, так це встромляти оцей шматок пластику в його мозок. Визначимо розмір носоглоткової трубки за допомогою мізинця руки пацієнта. Вставляємо його горизонтально вздовж основи носа. Він залишатиметься на місці, не заважаючи язику та даючи змогу відкрити альтернативні дихальні шляхи.